Е, Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут?
Я тут сьогодні, тому що мої брати знаходяться у російському полоні і, прибувши у Сполучені Штати займатися безпосередньо питаннями адвокації інтересів України, я вважаю, що не прийти на такий захід було би абсолютно неправильно з моєї позиції, оскільки, ну, коли американці підтримують Україну і підтримують моїх братів, ми маємо бути тут разом.
Е, Що може робити, на вашу думку, що можуть робити люди тут за кордоном, щоб підтримувати людей, які в Україні і воюють, і людей, які зараз у російському полоні?
Все можливе мають робити, оскільки люди на фронті роблять все. І сьогодні ми якраз, мені дуже сподобалося, були біля меморіалу Другої світової війни, і там дуже гарно було показано якраз, як кожні, кожна людина залучена до процесу перемоги у війні, не тільки військові, а всі абсолютно.
All right. That's Baltimore and Pittsburgh, y'all. Live. <laughs> That was live. They just, Pittsburgh just threw an interception. Uh, so Baltimore, they're down by five, I think.
І ці люди, які були залучені у якості логістів, у якості всіх інших процесів, процесів, вони так само ж зображені на меморіалі, тому що війна – це цілісний комплекс заходів, це не тільки бойові дії, це цілісний комплекс заходів, який включає в тому числі культурні заходи, просвітницькі заходи, економічні заходи, які в кінцевому результаті і ведуть до перемоги або до поразки.
Yeah. Uh, the score for that game is uh, the Ravens ten and the Steelers fifteen. That's the score right now. And, of course, the Steelers have the ball. I mean, the Ravens just intercepted the ball. It was a turnover.
Але другий варіант для нас не є припустимим.
So uh, that's that's a good game right there, man.
Ви говорите про те, що ви тут проводите адвокацію.
No joke. Uh, as soon as, it, as soon as the commercial is over, we'll go back live so you can listen to it.
Який досвід плануєте запозичити і з чим приїхали, що привезли?
Okay?
Не можу зараз про це говорити. Давайте це буде озвучено краще в кінці, аби ворог не зглазив.
Once again, uh, if you're wondering what the structure is that's being erected in front of the White House, that is the viewing stand for the inauguration parade in January.
Чудово. Розкажіть тоді про останнє рішення Байдена. Яка ваша реакція на те, що все ж таки Let Ukraine Strike Back запрацювало і ми будемо мати дозвіл стріляти далекобійною зброєю по території Росії?
Okay? They do this
Що ви про це можете
Дуже
every four
сказати?
чудово запізніле рішення.
years. So you just picked the wrong time to come visit the White House.
Будемо сподіватися на те, що як в нашому випадку рішення, які приймають український уряд, так і у випадку рішень, які приймають наші союзники, безумовна вдячність їм за це, але будемо сподіватися на те, що в подальшому вони не будуть настільки запізнілими.
All right, that's just because a month and a half ago, you could have walked right across the street to the White House fence. Now, the fence is not there for any political reason, but it's there for safety and security.
Як ви думаєте, як це змінить ситуацію взагалі на фронті і, і що важливо щодо відносин України і Америки?
Safety, because they don't want you walking through the construction site. And once it's completed, security, so nobody will go in trying to sabotage because they didn't like the results of the election.
Дивіться, ми не маємо сподіватися виключно на атакамси або на якісь окремі види озброєння, тому що війна – це, як я вже сказав, цілісний комплекс заходів.
All right? So that's that's why the and the fence will be there until the twenty-eighth of February, twenty twenty-five is when they're gonna take the fence down.
І чи воно вплине на ситуацію безпосередньо з моральної точки зору навіть сьогодні, як свого часу і Курська операція, вона безумовно вплинула в першу чергу на українську мораль, тому що це дає надію. Але крім того, крім того, що нам випадають такі от можливості, ми маємо застосовувати їх у цілісному комплексі заходів.
Okay? So if you wanna go across the street to the White House, don't come here before the end of February, 'cause you'll still run into the fence.
Тобто всі українці мають, розуміючи це, мають з подвійною, потрійною наснагою бути включені у процес під назвою «Війна» для досягнення Результату під назвою «Перемога».
All right? And like I said, the structure that's being built is the viewing
Можливо, хочете щось до себе, від себе додати, я не спитала вас.
Да, я просто хочу подякувати всім, хто сюди прийшов, оскільки це і справді дуже важливо.
Що ми стоїмо за наших полонених, за наших поранених, за тих, хто зараз у вічності, і це об'єднує нас, це дає сили повернутись.
Nation's capital, Washington, D C. Man, let me get you caught up on the scores uh, this Sunday.
Коли ти повертаєшся, ти коли бачиш всі плакати, бачиш всіх вас, тоді саме головне, ти відчуваєш, все не було даремно.
Uh, let's see. With uh, five and a half minutes left in the fourth quarter, it's the Packers fourteen, the Bears nineteen.
Ми не даремно воювали, ми не даремно віддали своє здоров'я і багато наших побратимів віддало життя. На жаль, ще дуже багато хлопців наших ще там.
Yes. With, with ten minutes left in the fourth quarter, it's the Jaguars six, the Lions forty-nine.
Їм дуже важко, їм дуже боляче, що хтось проявляє зневіру, але коли по всьому світі, не тільки в Україні, а й зараз у Вашингтоні стоять люди, стоять молоді люди і тримають плакати на честь наших побратимів, яким зараз важко, які в полоні.
With fourteen minutes left in the fourth quarter, it's the Vikings twenty-three, the Titans thirteen. With four and a half minutes left in the fourth quarter, it's the Raiders nineteen and the Dolphins twenty-four.
Це дає надію, надію, що врешті-решт ми станемо великою країною, панівною нацією зі своєю свободою.
With twelve and a half minutes left in the fourth quarter, it's the Rams.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.